Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Напруга у світі невпинно зростає з недавніми подіями російської агресії проти України. Щоденні атаки дронів та ракет, на жаль, слугують нагадуванням: життя потрібно вміти берегти, а для декого і рятувати. Саме з такою метою відбулися командно-штабні навчання рятувальних служб на території Надвірнянського району. На території Надвірнянського району відбулися командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту. Все здійснювалося згідно плану Івано-Франківської обласної державної адміністрації на території області на 2024 рік. Мета завдань – посилити та поглибити знання, навички між різними спецслужбами району. Про самі відпрацювання розповідає керівник робіт по надзвичайних ситуаціях Ростислав Стасько. Зокрема, називає служби, які задіяні у навчаннях.
У Надвірнянському районі командно-штабні навчання пов'язані з відпрацюванням від них на випадок можливих надзвичайних ситуацій, що можуть трапитися у період правового режиму воєнного стану. Зокрема, такі війні, як ураження трансформаторної підстанції, ураження уламками безпілотних літальних апаратів навчальних закладів на території Надвірнянського району. Є три від них, є практичне відпрацювання, пов'язане з тим, що ми викликаємо відповідно всі служби, які задіяні для ліквідації надзвичайної ситуації. Це і Державна служба надзвичайних ситуацій, і Національна поліція України, і екстрені медичні служби, також є спеціалізовані служби, такі як оповіщення, транспорту і так далі. Ми готуємося також до можливої евакуації. Було зібрано в терміновому порядку, оперативно зібрано комісію техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій в Надвірнянському районі для того, щоб обговорити план заходів і наші дії на випадок надзвичайної ситуації, яка, як легенда, відпрацьовується саме сьогодні.
Серед числа виконаних робіт зауважить, що прослухано керівників відповідних служб, відпрацьовано певні чіткі дії, щоб бути готовими до можливих надзвичайних ситуацій.
Вжито відповідних заходів, розраховано сили і засоби для того, щоб можна було ліквідувати максимально в стислий час надзвичайну ситуацію. Це пов'язано як з вимкненням світла, так і з евакуацією в даному випадку дітей з шкільного закладу. Скільки часу нам потрібно для того, щоб їх вивезти, яким чином, як злагоджено відбувається ця процедура і яким чином працюють всі служби і засоби для того, щоб правильно відпрацьовувати вже на випадок, не дай Боже, реальної надзвичайної ситуації.
Великою та доволі важливою частиною навчань став пошук інсценованого потерпілого групою рятувальників. Після оперативних дій перевірки всієї будівлі на наявність потерпілих та власне локалізацію одного, рятувальною службою було здійснено транспортування його у безпечне місце.
Про успішно виконану роботу розповідає начальник відділу цивільного захисту Надвірнянського районного управління Роман Кацуляк. Чоловік поділився своїм баченням, як все пройшло.
Тактичний задум виконаний у повному обсязі. Під час моделювання даної обстановки було відпрацьовано залучення техніки та особового складу до наслідків ліквідації надзвичайної ситуації. Особовий склад спрацював на відмінно, спільно з службами взаємодії. Такі навчання є надзвичайно потрібними та ефективними, адже до них залучаються не тільки рятувальники та екстрені служби міста, але і залучаються представники об'єкту під керівництвом місцевих органів влади.
Крім зазначених служб, у навчаннях взяли участь також евакооргани виконавчих комітетів органів місцевого самоврядування, керівний склад субланок районної ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту, штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, керівники і фахівці спеціалізованих служб цивільного захисту. Самі ж навчання проводилися у відповідних закладах району, по закінченню яких усі учасники зібралися в актовому залі для озвучення доповідей, а також підведення підсумків.
Подано один ствол, пожежа локалізована, як зрозуміло. Вас зрозумів.
У серії 12 щомісячних екскурсій від клубу замку Краснодвір кожен бажаючий має змогу дізнатися щось нове та цікаве про свій край. Не так давно одну з таких екскурсій вдалося втілити на одній з найцікавіших локацій міста Надвірна – замку Краснодвір. На території замку Краснодвір відбулася четверта мистецька резиденція. Розфарбовані полотна, розвішані на стінах замку, та чергова екскурсія стали основою дійства. Серед гостей заходу були волонтери Асбьорн Танберг, родом із Норвегії, та Володимир Матковський, який і розповів про спільний проєкт, на меті якого репрезентувати для норвежців спільну спадщину між Норвегією та Україною.
Ми з моїм колегою Асбьорном дуже раді сьогодні долучитися до цієї події на Краснодворі в Надвірній. Ми запропонували зобразити на стінах замку наш проект, спільно українсько-норвезький проект, який ми ведемо вже кілька років. На жаль, ще він не реалізований повністю, але тут ми запрезентували в цій картині, ось внизу, зобразили два човни: один норвезький дракар, другий середньовічний український лодію. Так? Два серця, що репрезентує історію кохання, історичного кохання, яке я розповім. Ну і, відповідно, королівські корони теж вони мають значення тут в нашому проєкті, оскільки основа проєкту на історії любові Королівни Єлизавети, доньки Ярослава Мудрого і норвезького принца, а пізніше короля Норвегії Гаральда Гардрада.
Гість із Норвегії Асберн розповів більш детально за спільну історію двох країн, в центрі якої шлюб королеви Єлизавети та короля Гаральда.
Цього року виповнюється 1000 років з дня, коли королева Єлизавета, про яку я згадував, стала королевою Норвегії. І це було вперше за всю історію середньовічної Скандинавії, коли іноземка стала їхньою правительницею. Дуже радий цьому, що наш проект саме про це. У нас є спільна історія, що 5 скандинавських королів в часи середньовіччя вони були в Русі, вони тут жили при дворі наших князів. І це дуже добре, що в Норвегії є частина української історії, так само як в Україні є частина норвезької, скандинавської історії.
Захід також мав волонтерський характер, адже кошти з отриманих донатів йдуть на ЗСУ. Щодо самої ж мистецької резиденції, то магістр клубу замку Краснодвір Василь Йосипенко звернув увагу на пророблену працю, основні зусилля зосередили на акцентуйованості дійства та пам'яті минулого.
Мистецька резиденція, четверта вже. Відколи існує клуб «Краснодвір», кожного року ми проводимо такий захід. В цьому році ми зробили його скромнішим, але більш акцентованішим. Працюємо, ми готували локацію, ми збирали полотна, шили, накривали. Мета яка, думка яка? Біле полотно – це символ того, що на колись міцних і потужних мурах замку зараз появляються білі плями. Тобто ми його втрачаємо, він руйнується, а це не просто фізична споруда, це пам'ять, це історія, це знання, це наша ідентичність, це те, хто ми є, чим ми є, звідки ми походимо і чим ми багаті внутрішньо, за що зараз в тому числі і борються, і гинуть, віддають своє найдорожче наші хлопці і дівчата.
Також чоловік звернув увагу на цілях агресії з боку Росії та чому варто і надалі продовжувати працювати всім разом над майбутнім замку, для чого і був влаштований круглий стіл.
Російська агресія, вона зараз, в першу чергу, напевно, не стільки за території, за кілометри, скільки за пам'ять та за історію. Вони хочуть забрати в нас пам'ять, вони хочуть забрати в нас нашу сутність і вони претендують на нашу історію. І тому, напевно, це ще більш цінніше це сьогодні зберегти. І не тільки зберегти, дослідити і дати йому якесь майбутнє життя. Настав час нам переосмислити, де ми зараз знаходимося, куди ми рухаємося, які наші будуть подальші кроки. Ми хочемо почути себе, сам звіт від себе, ми хочемо почути наших партнерів, міську раду, з якою ми в партнерстві реалізуємо цей проект. Ми хочемо почути громадян, їхні думки.
Після цього, тобто ми думаємо, що ми напрацюємо якісь наші подальші кроки, що робити далі, щоб рухатися, ну, прогресувати в цьому напрямку.
Володимир Гринішак, як один із співорганізаторів заходу, розкрив деталі стратегії розвитку проєкту. Її основа – це створення якісного туристичного продукту. Цього разу в центрі уваги сам Краснодвір та його незвідана історія, яку намагатимуться привідкрити.
По-перше, ми досліджуємо історію, це один із тих пунктів нашої стратегії, який є. Але разом з тим, наша загальна місія – це створити якісний культурно-туристичний продукт довкола спадщини замку Краснодвір і взагалі спадщини міста Надвірна. Найперше, ми трошки привідкриємо історію, звідки взагалі цей замок взявся, так? Хто його будував, і цю цікаву історію, яка направду зараз не дуже якісно висвітлена. А друге, ми розкажемо про археологію, ми розкажемо про цікаві картографічні знахідки, які ми знайшли довкола замку і безпосередньо замку. І кілька слів ми розкажемо про георадарні дослідження, які ми тут робили попередні роки. От, і це таке буде суміш історії, і яка має перейти в майбутнє те, що ми хочемо зробити тут театр їжі замку Краснодвір.
На круглому столі було представлено пророблені кроки та здійснені проєкти. Міський голова Зіновій Андрійович також був учасником засідання. З своєї сторони відзначає, що повністю підтримує ініціативу клубу замку Краснодвір, адже за 10 років багато чого змінилося саме завдяки їм.
Обговорили питання концепції розвитку, розвою і бачення замку Краснодвір, території, яка закріплена на даний момент де-факто. Потрібно сьогодні зробити певні кроки для того, щоб закріпити територію для проведення чи то розкопок археологічних. Домовився про контроль, дієвий контроль громадськості за те, щоб провести найближчим часом робочу зустріч з керівництвом Дніпроміста. Більше того, хотів, щоб ця концепція, яка затверджена замком, громадською організацією замку Краснодвір, вона мала більше практичну точку зору. Бо круглі столи добре, але коли круглі столи нарізають певну концепцію бачення від теорії до практики. Бо зміни до генплану – це не один місяць, це навіть не один рік.
На екскурсії було багато чого озвучено нового та цікавого про сам замок. Було розказано про володарів земель, знакові дати, а також тонкощі дослідження історії, яка ховалася за різними іменами та подіями. Своєю чергою, вельмишановний пан Куропатва розповів присутнім історію про опришка та про назву замку Краснодвір.
Власне, для охорони торгівельного шляху, який йшов через наші землі, була зведена ця твердиня. Але наші люди, погляньте навколо, були закохані в красу цієї природи, в красу нашого краю і збудували в цьому замку такий красивий двір, такий красивий палац, що всі купці, котрі торгували тут, захоплені казали, що у вас тут красен двір.
З того часу цей замок і це поселення почали називати замок Краснодвір.
На заході кожен міг почастуватися гарячою кавою, чаєм, солодощами і навіть гарбузовою кашею. А креатори поділилися досвідом, представивши свої роботи.
На замовлення вельмишановного нашого пана Куропатви малювали його портрет на нашій мистецькій резиденції, щоб увіковічнити його зображення в цих стінах.
Це зображена така гуцулка в своєму народному такому строї. Це є масляна фарба.
А що вас надихнуло саме гуцулку?
Бо я тут живу і я люблю дуже Гуцульщину і малював.
А на що вам там родинка у неї?
То капнула фарба.
Поліція розслідує кримінальні провадження за фактами ДТП на Прикарпатті за минулу добу. Дві такі трапилися на Коломийщині та в Долині. Про що вже відомо, розповідає старший інспектор сектору комунікації ГУНП Івано-Франківської області Тетяна Іванюк.
Поліція розслідує кримінальні провадження за фактами ДТП на Прикарпатті за минулу добу. Автопригоди трапилися на Коломийщині та в Долині. Перша автопригода зі смертельним наслідком трапилася 25 листопада о 9 годині 30 хвилин у населеному пункті Отинії, що у Коломийському районі. Попередньо з'ясовано, що 79-річний керманич легковика ВАЗ-2111, місцевий житель, не вибрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на жінку. Остання переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході справа наліво у напрямку руху автомобіля. У результаті дорожньо-транспортної пригоди місцева мешканка 1975 року народження від отриманих травм померла на місці автопригоди. Водій тверезий. Слідчі обласної поліції встановлюють усі причини ДТП у межах досудового розслідування, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наступна ДТП уже з травмованою жінкою-пішоходом мала місце цього ж дня о 18 годині у Долині. На місці аварії було встановлено, що 34-річна водійка Hyundai Accent на неосвітленій ділянці дороги не врахувала дорожню обстановку та здійснила наїзд на пішохідку. Травмовану жінку 1954 року народження госпіталізовано до лікарні. Керманичка твереза. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, бути уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушуйте правил обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань. Водночас, нагадуємо пішоходам, у темну пору доби важливо вкрай уважними бути на дорозі. Обов'язково одягайте світловідбиваючі елементи на верхній одяг, щоб бути помітнішими для водіїв.
У селі Перерісль відбулося відкриття перспективного оптового ринку сільськогосподарської продукції «Радогаст». На події зібралося чимало людей, щоб упевнитися у потенціалі ринку. І все ж багато хто задається питанням, як це пройшло та як відкриття «Радогасту» вплине на ринок торговиця у Надвірній. Про це дізнавалися і ми.
Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за можливість святкувати. Хлопці, чекаємо на вас!
Жвава торгівля та різноманіття колориту громад мали місце цього разу у селі Перерісль на відкритті оптового ринку «Радогаст», де водночас відбувся завершальний осінній ярмарок із серії «Золота осінь 2024». Голова Переріслянської ТГ Володимир Молдавчук привітав гостей заходу та представив план розвитку проєкту. Серед всіх гостей заходу був ВО директора Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. Своєю чергою він поділився враженнями від проєкту, виокремивши основні сильні сторони, а це наповнення ринку та поява можливості заробити місцевому виробнику, головне, щоб працювали всі.
Насамперед, я добре розумію, що сільська територія має свої багатства, і сьогодні в даний час їх потрібно підсилювати, підсилювати виробників сільського господарства, товаровиробників, які сьогодні в нас в регіоні, особливо тут, які знаходяться і мають що показати, і мають що продати, і мають що запропонувати. Тому те, що я побачив, я зрозумів, що це доволі масштабний проект, який доволі по локації дуже добре розташований, адже це недалеко від Івано-Франківська, це перша перевага. Наступна перевага – це є дорога сполучення, де проїжджає дуже багато тисяч туристів в сторону Карпат. І це дозволить наповнити ринок, оптовий ринок, дозволить наповнити не тільки тим, чим ми можемо запропонувати, але сьогодні це багато, а й тим, хто може це придбати. Тому цей проект, він доволі масштабний, і я впевнений, що він буде мати перспективу, але для цієї перспективи потрібно багато працювати абсолютно всім, хто знаходиться поруч, і місцевій владі, і товаровиробникам, і людям, і робити все для того, щоб тут було зручно, для того, щоб тут було комфортно, якісно і, головне, натурально.
Щодо впровадження прикладу такого ринку на вищий рівень, а це міст, Юрій Стефанчук каже, що його візит якраз для ознайомлення, як відбувається процес логістики. Зокрема, зауважує, що все починається з сіл.
Я хочу подивитися, як це працює, для того, щоб зрозуміти, як побудована ця логістика і що саме наповнює цей ринок. І цей досвід, який сьогодні існує, він може бути мультиплікований там, де є в цьому потреба. І в першу чергу це є потреба в містах. Але ми не забуваємо, що саме без села не може бути цього ринку. Тому дуже важливо, щоб в селі цей приклад яскраво запрацював, щоб його мультиплікували інші громади, і в тому числі міські.
На заході був організований концерт, де кожен із запрошених гостей виступив перед громадою, а також як частину дійства було представлено символічну монету інвестицій, лотерея, а також благодійний аукціон підсилили інтригу на заході. Депутат обласної ради Сергій Волошин ділиться своїми враженнями від придбання одного із лотів.
Ми розуміємо, який цей захід реально може мати хороші масштаби. Локація цьому сприяє. Станом на зараз дуже великі площі, і сюди можуть заходити масштабні проекти. Мені вдалося придбати символічну скрипку. Ось насправді немає Ну, не завжди має значення те, за що ти борешся, купляєш як лот. Важливо, що дані кошти будуть вилучатися і спрямовуватися на Збройні Сили України.
Для нас немає наша чужа, продовжує мовити депутат у ході розмови про підтримку громад від обласної ради. Звернув увагу на потенціал ринку, адже він вигідніший для бізнесу за рахунок своєї логістики.
Ну, я є жителем Яремчанської територіальної громади, але як депутат обласної ради для нас немає наша чужа. Всі громади наші. Ми вболіваємо одинаково, підтримуємо, і дуже багато ініціатив обласної ради, в принципі, було спрямовано.
Голова Надвірнянської РДА Петро Хмельовський звертає увагу, як на прикладі Переріслянської громади можна бачити єдність навіть у час війни. Судячи з презентації голови Переріслянської ТГ, на думку Петра Хмельовського, у Радогаста є шанси бути на рівні масштабних ринків.
Дуже позитивні враження від даного дійства. Я вам скажу, відкриття оптового ринку у Переріслянській громаді – це великий плюс, це такий приклад того, що під час війни не просто можна жалітися, що нічого не вийде, а це приклад того, як об'єднуються громади у районі, як об'єднується обласна адміністрація, обласна рада і роблять все для того, щоб розвивати споживчий ринок продовольчих товарів, наситити його місцевими виробниками, плюс великий податки в бюджет Переріслянської громади, плюс робочі місця. І я скажу, ті масштаби, які нам продемонстрував Володимир Іванович, свідчать про те, що це буде ринок на рівні Шувару, де буде оптовий сільськогосподарський ринок, плюс логістичні склади. Дуже позитивні враження. І ще великий плюс, що цей ярмарок закінчиться тим, що проводиться аукціон, кошти від якого підуть на Збройні Сили України. І тому всім нам перемоги і далі продовжувати в такому дусі.
Про те, чи збіглися очікування з реальністю, розповів Володимир Молдавчук. Голова Переріслянської ТГ результатом задоволений, хоча зауважує, що людей, на його думку, було мало. Особливу подяку висловив продавцям та покупцям, які вирішили долучитися до торгівлі.
Людині властиво сподіватися набагато більше, дуже боятися чогось меншого, але я думаю, що ми вийшли якраз на оптимальний результат сьогоднішнього ярмарку і сьогоднішнього відкриття ринку. Мало проінформовано людей. Хотілося б, звичайно, щоб було більше покупців. Була достатня кількість підприємців, які привезли свої оригінальні крафтові продукти на ярмарок. Відповідно, дуже приємно, що Івано-Франківська обласна державна адміністрація зініціювала самий осінній ярмарок «Золота осінь», який спрямований на підтримку Збройних сил України. Приємно, що дуже багато людей взяло участь у аукціоні, у лотереї, тому що ми абсолютно всі лотерейні квитки продали і всі кошти, а це десятки тисяч гривень, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Хочу при нагоді подякувати всім підприємцям, які прийшли на наш ринок, і всім покупцям, хто сьогодні знайшов тут крам, необхідний для нього. Дякую.
На провокативне питання щодо подальшого майбутнього сусіднього ринку Володимир Молдавчук відповів коротко та просто: це не у його владі. Також ще раз повторився, що громади партнери між собою, але точно не конкуренти.
Не в моїй владі щось відкрити чи закрити в іншій громаді.
Нехай ці всі питання вирішує керівництво тієї громади. Ми не конкуренти, я хочу повторитися, ми партнери, ми колеги, які працюємо на благо цілої держави, а не тільки на благо однієї малої територіальної громади. Ну, те, що торговиця в Надвірні буде працювати, так безперечно, куди вона дінеться? Само собою вона буде працювати в ті дні, в які вона працювала. Ми будемо працювати середа, п'ятниця, вони четвер, субота. Хтось інші дні працює, інша територіальна громада. Я не можу зрозуміти, чому створився такий ажіотаж. Ми всього-навсього відкрили свою локацію, свою точку. Ми хочемо забезпечити товарами і потребою наших громадян.
Загалом захід був насичений сольними та танцювальними виступами. Аукціон зміг принести більше 12 тисяч для ЗСУ. Кожен із прилавків доповнював атмосферу дійства, особливо ті, які дарували можливість ознайомитися із експозиціями, представленням кожного населеного пункту Переріслянської громади та посмакувати колоритними стравами місцевих газдинь. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся. Побачимось.